В Ужгороді відзначили 85-ту річницю проголошення Карпатської України. Взяли участь в заході священнослужителі, військові, чиновники та активні містяни. Квіти поклали до пам'ятника президенту Карпатської України Августина Волошина. З урочистою програмою, присвяченій цій події, виступив заслужений академічний закарпатський народний хор.
Вшановуємо пам'ять героїв Карпатської України. Насправді, 85 років назад наші земляки зробили свій свідомий цивілізаційний вибір: чи бути вільними, чи бути поневоленими кріпаками. Сьогодні це є результатом, що тоді був закладений цей генетичний код бажання до волі, до свободи, до того, що людські цінності є на першому місці. І сьогодні тисячі закарпатців воюють за нашу незалежність, насправді за ті свободи, ті цінності, за які воювали наші предки.